З миром Божим, знаєте, сьогодні багато людей говорять, що щось мені там Бог сказав. Бог мені сказав вибрати ту людину, жити з тією людиною. Бог мені сказав, йди зроби то. Так, або Бог мені сказав розлучитися з цією людиною. Бог мені сказав, жий як хочеш, да? Що тобі каятися не треба, що тобі церква не треба. Але результат життя людини показує, який Бог їй говорить. Тому, знаєте, Бог, він говорить дійсно, але Його слово, воно виконується в точності. І все, що Бог хоче нам сказати, воно записано в Біблії, яку щодня потрібно читати. Не просто прочитати один раз або двадцять разів і все, і закинути, тому що нічого для себе нового не відкрилося і так далі. Бог дає відкриття, адже Біблію сам відкриває Бог. Лише коли ми дійсно віримо в Бога і ми сподіваємося на Його благословіння. І знаєте, Бог благословляє тільки тих, хто вірний. І я хочу запросити вас на онлайн-конференцію. Буде сьогодні розбиратися три неймовірних теми. Сьогодні о двадцять першій нуль нуль за київським часом, завтра о тринадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Перша тема – це Дух Святий говорить по мірі твого духовного росту. Друга тема – ваше майбутнє запрограмовано. Третя тема – чому інші діти і сім'ї успішні, а інші ні. Хто спасе спільноту? Тому приєднуйтеся, буде дуже цікаво, буде свідоцтво Божої слави, як життя людей змінилося, як вони прийшли до церкви, як вони почали вивчати Слово Боже. І в кінці буде молитва примирення з Богом. Ви зможете попросити пробачення у Бога за своє життя, зможете примиритися з Богом. І також ви дізнаєтеся, як не бути проклятими, а бути благословенними, успішними і щасливими людьми навіть в цей важкий божевільний час. Напишіть мені, якщо вам цікаво, та які години вам би підійшли. Я з радістю щось для вас знайду. Нехай Господь вас благословить і відкриє вам всі дороги до свого царства.